Любі друзі, всім привіт! В процесі пересадки вирішила я все ж таки зняти для вас відео про цю орхідейку, показати її чудове коріння. Я вже трошки її почистила, і все, що мені довелось обрізати, це два ось таких сухих корінчика прямо на основі. Ось тут всерединці. І все. Коріння чудове, багато з отворів виросло назовні. Тут я також зняла лист один, він почав жовтіти, і вже майже весь зжовтів. Хотіла одразу показати вам, з якого приводу не варто переживати, бо на основі, де він починав зростати, було чорне. Але чому тут було чорне? Буває така гниль суха, чорна. А у мене просто тут безліч, по-перше, ось квітконіс ріс. Я його обрізала під нуль. А тут, бачите, закрився корінчик і почорнів. Тому і основа цього листя почорніла. І тут цей квітконіс старий заважав цьому корінцю зростати. І я зробила їй такий косметичний догляд. Я їй пообрізала усі оці залишки, наскільки це було можливо, квітконосів. І ось також. І вийшло, на мою думку, чудово. До речі, ось листя тут у неї пошкоджене, так як позаминулого року на неї стрибнула наша кісюня. Після операції ми її стерилізували, коли зняли вже одежину, в якій вона була після операції, вона почала стрибати по всіх поличках, усюди, де діставала, і якраз стрибнула на цю орхідейку. І оцей лист найбільше постраждав. І також ще нижній, ось тут, бачите, я обрізала, бо тут були просто лохміття, були зламані частини листа. Але орхідейка дуже гарна, це, до речі, Стюартіана Піко Чіп. Квітне дуже гарно, і я вам її показувала, коли вона квітла. Вона нещодавно відквітла. Зростає у неї новенький чудовий листочок, дуже гарний, варігатний. Дуже любить вона пити, тому я хочу її пересадити, як і більшість своїх орхідей, я зараз переводжу в закриту систему.
Так набагато зручніше доглядати за орхідеєю. Можна поливати раз на тиждень або навіть на 2 тижні, зливати воду і просто далі вона стоїть, просушує свій ґрунт, просушує коріння і після повного просушування поливати знову. Дуже зручно і не треба багато часу, бо зараз літо і спекотно, і у мене просто дуже швидко просихає субстрат у відкритому горщику з отворами. Ось такий горщик я для неї підготувала. В принципі, він трошечки зверху більше в діаметрі, а так повністю такий самий, як і був у неї. Обережно складаємо коріння, отак як воно зростає, так його і кладемо. І їй тут буде, в принципі, де зростати. Вологий субстрат після поливу, який я зробила перед посадкою, я засиплю униз горщика. А зверху сухий субстрат, але теж з її посадки, так як полила я її тоді, коли вже частково відсипала сухий субстрат, в якому вона зростала. Перед використанням моху обов'язково основу орхідеї обкладаємо корою, щоб вона завжди залишалась сухою. І завершуємо посадку, розкладаючи мох. Я розкладу тільки з цієї сторони, бо саме тут у мене виглядає коріння. І це буде для нього додаткове джерело зволоження. Можна між поливами оприскувати тут мох. Бачите, як все просто, легко та швидко. І щоб збагатити цю посадку, я додам ще таких великих шматочків серамісу. Він дуже класно збагачує ґрунт для орхідеї. Він тільки-тільки мені прийшов, я сходила, забрала з пошти. Звичайно, краще його взагалі додавати до ґрунту. Любі мої, на цьому я буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляд, бажаю міцного здоров'я, Божого захисту, найскорішого миру, любові, радості і побільше добра. Всім до нових зустрічей і бувайте!